Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня. Сьогодні ми з вами дізнаємось, хто живе на фермі. Прийшли до нас звірятка: котик, песик, свинка, козенятко, коник, баранець, корова. В нас сімейка пречудова, а ще качка, курка, гуска, півень. З роду птиць ціле подвір'я. Живуть ці звірі біля людини і називаються свійські тварини. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками. Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки.
Дам я киці молока, а курчатам пиріжка, я корівці дам травички, конику налю водички, конику налю водички.
Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака.
Чути гав-гав тут, чути гав-гав там, тут гав, там гав, всюди чути гав-гав, тут гав, там гав, всюди чути гав-гав, гав-гав.
В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня.
Дід Омелько ферму мав, і-я-і-я-йо, і свинку він на фермі мав, і-я-і-я-йо. Чути хрю-хрю тут, чути хрю-хрю там, тут хрю, там хрю, всюди чути хрю-хрю, дід Омелько ферму мав, і-я-і-я-йо.
Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги, в лісі обгризу лозу. Упізнали ви козу?
Є там козлик, козлик, він серйозний, дуже впертий, галасливий.
Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має. Любить сіно пожувати, і-го-го, і рже завзято. Бо не відає про лінь, як працює в полі кінь.
Пострибає коник по стрімкій доріжці, міцна у коника підкова на ніжці. Пострибає коник по стрімкій доріжці, міцна у коника підкова на ніжці.
І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається вівця.
Чути бебе тут, чути бебе там, тут бе, там бе, всюди чути бебе.
Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові.
Дід Омелько ферму мав, і-я, і-я-йо, корівку він на фермі мав, і-я, і-я-йо. Чути муму тут, чути муму там, тут му, там му, всюди чути муму. Дід Омелько ферму мав, і-я, і-я-йо.
В неї ноги, наче ласти, дзьоб плекастий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви впізнали цю босячку? Звісно, діти, це в нас качка.
П'ять каченят на річку пішли, та дуже далеко вони запливли. Мама качка кличе: кря, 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 кря.
Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що це в нас за чеботурка? Це ряба матуся курка.
На фермі курочку тримав. І-я, і-я, і-я-о. Тільки ко-ко тут, ко-ко там, тут ко, там ко, Ко-ко-ко, дід Макдональд ферму мав. Ія-ія-о.
Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Гусак.
Два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі.
На дворі і на току скрізь луна кукуріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має. Шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Півень. На сьогодні все. Пока-пока, пока. Ваша тьотя Таня.